Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо з вами вивчати тему 3D-графіка за допомогою 3D-редактора графічного Blender. Тема нашого уроку сьогодні – вершини, ребра, грані та графічні текстури. З вершинами, ребрами, гранями ми мали можливість працювати на минулому уроці. Давайте з вами трішечки згадаємо. Для того, щоб працювати з вершинами, ребрами, гранями, маєте можливість їх якимось чином обирати, нам треба війти в режим редагування об'єкта. Згадуємо, тут він у нас знаходиться. Так, у нас відкриваються додаткові функції, такі як екструдування, видавити регіон, функція вставити грані, функція фаска, замкнутий розріз. Це те, з чим ми працювали з вами на минулому уроці. Ну і ще функція ніж, побудова полі, обкрут та так далі. Згадуємо так, що ми з вами вверху робочої панелі у нас є режим вибору, за допомогою якого ми можемо вибрати або вершину якусь конкретну, так, або ребро, одне із частин нашого 3D-об'єкту, або грань. І якимсь чином ми можемо змінювати вид нашого об'єкту, що ми і робили на минулому уроці. До всіх цих функцій я хочу вам додати ще функцію відтінювання вікна огляду. Тобто іноді, коли ми працюємо з об'єктом, нам не потрібно бачити весь його, наприклад, отакий от вигляд, да? А нам потрібно бачити тільки його складові частини, наприклад, ті ж самі вершини і ребра. От у нас існує така от функція, бачите, і у нас об'єкт становиться, ну, можна так сказати, прозорим. Так? І тоді нам іноді легше якось з ним працювати. Повернутися до повної видимості, це натиснути от цю іконочку, так? Ну, і ще там різні вигляди, підсвітки цього об'єкту. Все це ми згадали. Тепер давайте перейдемо до режиму текстури. Що таке текстура?
Текстура – це зображення, що накладається на поверхню 3D-моделі для створення ефекту певної властивості матеріалу. Тобто, що таке властивість матеріалу? Це можуть бути властивості, наприклад, там, дерева, металу, скла, трави, все що завгодно. Так? Все це є текстурою. В блендері для того, щоб працювати з текстурами, нам потрібно спочатку їх завантажити. Все це робиться достатньо просто. Ми заходимо в інтернет, ми набираємо текстури для Blender, наприклад, навіть отак от. І дивіться, у нас випадають посилання, так, на які ми заходимо. І ми тут бачимо прям дуже наглядні картинки, і серед цих картинок обираємо те, що нам подобається, завантажуємо, зберігаємо в якійсь папці, і потім в блендері, працюючи з текстурами, ми знаходимо шлях до цієї папки і беремо вже звідти необхідні нам текстури. Зараз все це ми з вами зробимо. Для початку, щоб додати текстуру, почати роботу з текстурами, нам потрібно в вкладці «Тип області» вибрати властивості. Натискаємо. Далі в меню шукаємо такий от червоний м'ячик, який називається «Властивості матеріалів». Натискаємо на нього. Зрозуміло, так, що нам потрібно що додати буде до нашого кубу уже існуючого новий матеріал. Вибираємо ось тут «Додати новий матеріал», натискаємо. Після цих дій, коли ми їх виконали, ми з вами переходимо у вікно Shading. У нас з'являється з вами зліва отаке віконце з папками. Ми шукаємо з вами папку, у якій у нас з вами збережено наші текстури.
Так, у мене вони збережені в папці «Користувач». Знаходиться папка «Завантаження», а в папці «Завантаження» знаходяться текстури. От ми натискаємо на цю папку, і перед вами з'являються зразки текстур. Так, ну, це ті, які я вибрала для роботи. Далі у нас дуже-дуже все відбувається легко і просто. Вибираємо текстуру, яка нам подобається. Ну, наприклад, давайте цю текстуру дерева. Перетягуємо її от сюди в робоче віконце. І дивіться, в вікні текстури, яку ми додали, у нас є отака позиція колір. В віконці нашого куба є така позиція, як базовий колір. З'єднуємо між собою ці два пункти. Чекаємо з вами декілька секунд і отримуємо наш куб. От дивіться, він став у нас у такого от чудового дерев'яного, як це сказати, кольору. Тобто він придбав властивості дерева. Наприклад, ви зробили це і вам якимсь чином не сподобалось. Так? Ну, не подобається вам наш дерев'яний куб. Ми можемо що? Видалити текстуру, яку ми додали, і вибрати якусь іншу. Повторюємо ту ж саму операцію, з'єднуємо колір текстури з базовим кольором нашого 3D-об'єкту. І отримуємо вже отакий от різнокольоровий куб, так, який, дивіться, в ньому є властивості тут і мрамору, і води, так, і ще чогось навіть я всіх не назову вам властивість. Ну, тобто, достатньо просто виконувати цю процедуру. Я надіюсь, вам все зрозуміло по теперішньому уроці. Якщо у вас є можливість, будь ласка, спробуйте самі додати якусь текстуру до обраного вами об'єкту.
Для того, щоб потім на практичній роботі примінити ці знання. Ну і, звичайно, якщо нас наша робота влаштовує, так, нам все подобається в нашому об'єкті, ми що з вами робимо? Його зберігаємо. Зберігаємо, ми пам'ятаємо як, так? Зберегти як поточний файл, зберегти як файл в якомусь іншому місці, так, не в блендері, зберегти копію і так далі. Надіюсь, урок був цікавий. До нових зустрічей, до побачення!